Українські чоловіки з інвалідністю вже не можуть виїхати за кордон, маючи лише довідку медико-санітарної експертизи. Наприкінці жовтня уряд виключив цей документ із переліку тих, які дають право виїзду. Тепер обов'язково потрібно мати пенсійне посвідчення. Зараз це найбільш затребувана послуга сервісного центру. Хто і як може отримати посвідчення, роз'яснює його очільниця Галина Григорчук.
Оформлення пенсійного посвідчення належить і право на його оформлення має особа, яка перебуває на обліку у пенсійному фонді і отримує пенсію будь-якого виду. Немає значення, це по віку, чи вислуга років, чи, наприклад, пільгова пенсія, або ж теж найбільш сьогодні актуальний є, дуже багато в нас ми отримуємо довідок МСЕК, тобто має встановлену інвалідність і, відповідно, є одержувачем пенсії по інвалідності. У нас дуже часто наші громадяни, отримуючи довідку МСЕК про встановлення групи інвалідності, трактують, що оскільки на руках є ця довідка, то тут же зразу мало би бути видано пенсійне посвідчення про те, що особа має інвалідність. Але я кажу, в такому випадку у нас пенсії призначаються як і по інвалідності, так і по віку, вони залежать що від наявного страхового стажу. Тобто не тільки стажу, наприклад, третя група інвалідності, це і повний вік на момент встановлення групи інвалідності, і на цей вік є чітко визначено нормою закону необхідний стаж. Наприклад, якщо особа звернулася до нас, має встановлену групу інвалідності, наприклад, третю групу, при цьому їй виповнилося на дату встановлення 20 років, то право на призначення пенсії в органах пенсійного фонду вона матиме за умови наявності одного року. Від 18 років до 23 умовою призначення пенсії третьої групи інвалідності є наявність одного року страхового стажу. Якщо при зверненні до пенсійного фонду, маючи таку довідку МСЕК про встановлену групу інвалідності, особа звертається і ми визначаємо право. Якщо цього стажу немає на цей момент, такі довідки ми направляємо в органи соціального захисту. Тобто при наявності стажу пенсія в органах пенсійного фонду, якщо стаж відсутній, то це державна соціальна допомога призначається в органах соціального захисту. І після призначення пенсії, після розгляду заяви в 10-денний термін, ми оформляємо анкету на пенсійне посвідчення. У нас є різні способи звернення за оформленням пенсійного посвідчення. Це особисте звернення до сервісних центрів з паспортом, кодом і фотокарткою 3х4, або ж можна скористатися веб-порталом пенсійного фонду, зареєструватися і теж там довантажити своє пенсійне посвідчення, завантажити і заповнити анкету відповідно і очікувати його повідомлення про його виготовлення. Ну і крім того, також у нас є додаток на телефонах, хто має додатки, теж Через цей додаток має можливість оформити пенсійне посвідчення. Потім просто очікує повідомлення. Якщо були особисто в пенсійному фонді в сервісному, то спеціаліст при поступленні цього пенсійного посвідчення повідомляє нашого відвідувача про те, що воно є готове для отримання. А якщо це скористалося онлайн-сервісами, то прийде повідомлення, що пенсійне готове.
Щомісяця із запитом оформлення пенсійного посвідчення до сервісного центру звертається понад 200 осіб. Термін його виготовлення від 2 до 4 тижнів.